Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня наше місто відвідала делегація ЄС на чолі з послом Європейського Союзу в Україні Катериною Матерновою. Гості ознайомилися з успішними проектами, реалізованими у співпраці з ЄС. Зокрема, відвідували Офіс відновлення та розвитку, Центр життєстійкості «Місто сили» та початкову школу ліцею номер 11. З 2016 року ми залучили у Кам'янське понад 90 мільйонів євро інвестицій у такі ключові сфери, як освіта, медицина, енергозбереження і транспорт. Чимало проєктів уже успішно завершено, інші у стадії виконання. Наступного року у співпраці з ЄС закупимо нові трамвайні вагони та реалізуємо інші важливі проекти. Вдячний європейським партнерам за підтримку. Разом із головою благодійного фонду «Осоння України» Олександром Крутьком відвідали наших бійців ТРО Кам'янського району, які захищають країну на Запорізькому напрямку. Передали захисникам два комплекси РЕБ, 6 мавіків, антенну, медикаменти, їжу та інші необхідні речі. Поспілкувалися з командуванням бригади, обговорили потреби і узгодили плани подальшої допомоги. Разом із начальником районної військової адміністрації Олегом Гапічем перевірили готовність пунктів незламності. У Кам'янському функціонує 25 таких пунктів, які розташовані у школах, лікарнях, територіальних центрах, у приміщенні міської ради, ЦНАПах та інших установах міста. Пункти незламності оснащені усім необхідним для роботи. В освітній сфері маємо чудові результати. Навчальні заклади Кам'янського здобули 6 золотих медалей на 16-й міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті». Також цього року Кам'янське стало одним із лідерів по кількості стипендіатів Президента України. 7 наших учнів отримали цю престижну нагороду, що є третім результатом в Україні після Києва та Львова. Дуже пишаємося цими досягненнями та будемо і надалі робити все для розвитку освіти в нашому місті. Привітав студентську спільноту Кам'янського з Міжнародним днем студента. Під час урочистостей нагородив найактивніших і талановитих юнаків та дівчат, які перемогли у конкурсах «Битва за виш» і «Студент року», а також учасників донорського батлу. Кам'янське студентство – надія громади. Робимо все, щоб підтримувати нашу молодь, яка вже сьогодні творить майбутнє України. 21 листопада разом з усією країною Кам'янське відзначило День гідності та свободи. Разом із представниками громади вшанував пам'ять героїв, які віддали своє життя за Україну. Цей день нагадує нам про силу духу українського народу, прагнення до свободи та готовність боротися за гідне майбутнє. До Дня пам'яті жертв Голодомору провели акцію «Свічки пам'яті». З молоддю міста виготовили символічні свічки, щоб вшанувати жертв тієї страшної трагедії. Учасники заходу прослухали історичну лекцію про Голодомор в нашій країні та запалили свічки як тиху данину пам'яті тим, чиє життя обірвалося через геноцид.
Не маємо права забувати ці болючі сторінки нашої історії. Серед важливих подій цього тижня – відкриття інклюзивної кав'ярні, першого у місті закладу соціального підприємництва. Він вже став першим офіційним місцем роботи для двох молодих людей з інвалідністю. Проект реалізовано завдяки благодійному фонду «Карітас», який активно впроваджує у місті ініціативи на підтримку вразливих категорій населення. Це гарний приклад того, як громада може створювати рівні можливості для усіх мешканців. Цього тижня розпочався новий сезон учнівських змагань «Пліч-опліч», ініційований президентом України. Ці спортивні змагання об'єднують школярів із усієї України, заохочуючи їх до здорового способу життя та регулярних занять спортом. Цього року до них долучилися понад 1200 учасників із 39 навчальних закладів Кам'янського. Підтримує розвиток спорту та здорового способу життя серед молоді. Провели позачергове засідання міської ради. Депутати ухвалили важливі рішення, зокрема про перерозподіл коштів на розробку проектно-кошторисної документації на будівництво захисних споруд у навчальних закладах. Крім цього, виділили фінансування на ремонт обласної лікарні імені Мечникова, яка нещодавно постраждала внаслідок ракетного удару. Також було оновлено правила проведення конкурсу «Бюджет участі», збільшено фінансування проєктів і додано нову категорію «Безпека та захист», що спрямована на підтримку ЗСУ. Працюємо далі.